Ну що, ось такий прикол у нас. Колесо заднє, зараз будемо його бортувати і клеїти. Ну добре, хоч морозу немає. А Денис дрифтує. Тут хуй знає, з чого починати. Блядь, це все знімати треба, сука. Ай. Так, що там нам пилка треба? Пилка в мотику дуже важлива річ. Давай. Ну, сосок точно оторвало, я думаю. Така, що ця система ніхуя не стабільна. Не наїбнеться? Давно вже не займався, забувся, що цеп зняти треба. Офігенно зараз цим займатися. По всім, блядь, канонам нахуй випало. Так, нам же ж на чомусь.
Та кидай на сніг, що на чому.
Да? Що це їй досталось. Ще такими речами я не бортувався. Денис всегда изобретает, блядь, велосипед всегда. Есть, короче, норм ковинки, падла доставать их. О, все. От тому і вузький обод це круто, тому що резина легко знімається і... І що? І, блядь, конечно, резина дешева, е, легко знімається і не треба зривати її. Розказуєш мені. Їздив на своєму широкому ободі галімом. Да, вчора в мінус вісім, блядь, ми похуєлі це б робити. Ага, а тут вона, бачиш, <coughs> сіла. Все. А А ну сфоткай мене отут, блядь, по центру дороги. Що, поїхали?
Ну,
Вона нова? Ти все на бабки попав? За двісті гривень заберу.
ну.
<laughs> Денчик, а зробиш те, що я не вмію і не люблю? У нас Денис любить заправляти камери, то я завжди у нього так прошу, щоб він то зробив. Що, а як я пробив його? Може там треба провірити спочатку, чуєш? Все в пакетах, щоб не намокало, блін. Ой, блядь. Каторга, блядь. Ух! Я на ній проїхався, вона тепла була, м'яка. Зараз. Сейчас я проб'ю, блядь, камеру, бортирую і буду тобі що терять. Опа! Ну, да получилося, тут головне тепер, щоб нахуй вона накачалась. Денис срать пішов. Підемо зараз провідаємо його, поставимо на накачку.
Дивися вперед просто, чуєш? Дивись просто вперед. Подивися туди на поле, Денис. <laughs> Це хуйня, конечно. Охуеть, щоб лучше крутилось, блядь. Ну, подшипник живий, тому норм. Так, хто ж за що відповідає? Бачите, яка хуянна зборка, яка професіональна йде тут. А ну, блядь. Так.
Так, трошки пошатай.
А що воно туди не йде? Це із-за тебе все. А, це палка в супорт і не пускає далі, поняв? Все, отак. Головне опять в таку історію не втрапить. А що та хуйня, якось осі багато, блядь. Правильно ми собрали все? Де ж шайба, блядь, де шайба? Да, там шайба ще є. Така красива. Я ж, блядь, візуально пам'ятаю, як все повинно бути. Ця шайба, знаєш, скільки стоїть? О, а тепер все на свої місця стає. Кажуть, хіпстери треба покупати всякі модні штуки, береш з собою пилку, блядь, і все. І многофункціональна річ. Та ні. Ось ні одне падло не остановилось, не запитало, як, що ви, хлопці, може водички, блядь, попить вам. А пацани тут мастер-клас по заміні колеса робили. І, пожалуйста, це рекомендую в епіцентрі. Купується окремо резинка і крючки. І вообще працює просто бомба.
Ах ти сука.